Друзі, я радий вас вітати на своєму каналі. Мене звати Юрій Вознюк, шибуршить бігає цей шкідник Хенк. І першочергово всіх і кожного я хочу обійняти, подякувати за крутий актив на моєму каналі, за ваші вподобайки, за те, що ви дивитесь, коментуєте і підтримуєте мій канал. Сьогодні я хочу зробити таку експериментальну рубрику. Я не знаю, як вона піде. Ви подивитесь, це все оціните, відкоментуєте, вподобайкаєте, скажімо так. І якщо цей формат вам сподобається, я буду надалі знімати такі цікаві ролики. Що сьогодні хочу вам розповісти? Я займаюся риболовлею, майже все життя. Я постійно, ми десь їздимо, я в соло риболовлі з друзями на далекі дистанції. Навіть був період, коли в 17-му році ми їздили і в братську Білорусію, і були навіть на Кіпрі, в Греції ловили баса. Сьогодні я хочу поділитися такою історією. Відразу скажу, щоб не було хейта, недовіри, якихось моментів, нюансів. О, там хайпануть людина хоче. В жодному разі. Чорнобильська зона відчуження. Ми були там неодноразово. Я великий фанат гри «S.T.A.L.K.E.R». Я був неодноразово в нелегальній, скажімо так, подорожі. Ми там ночували по хатам, в наметове містечко, чай, кава, далі по списку, сталкерський туризм, сталкерський вайб. І це було для мене таким чимось сакральним. Ми про це особо не розповідали, ми просто їздили, кайфували. Ну і, звичайно, так як я рибалка, ми ловили рибу. Річка УЖ в зоні відчуження. Ця історія, я її згадував і вирішив її вам розповісти. Як зараз пам'ятаю, <laughs> це, скажімо так, перше приймалово, і потім вдалося, не мусорнутися, скажімо так, і втікти від правоохоронних органів в зоні відчудження, куди ми, до повномасштабки, знову ж таки, повторю, зараз немає ніякого смислу, резону навіть думати, щоб туди поїхати, бо по 100% інформації замінувань стільки, що навіть, я думаю, що тільки лінивий не бачив ці підірвані туші лосів, кабанів, коней Пржевальського і далі по списку. Суть яка? Рибальський туризм, сталкерство, зони відчуження. Це було в травні місяці. Ми поїхали туди, я не буду називати з ким, неважливо, з моїм дуже гарним товаришем, який теж ентузіаст в таких різноманітних риболовлях, по типу якусь заброшечку залізти. Заборонений плід завжди солодше. Це логічно, це зрозуміло. Травень місяць, головень, легесенькі снасті. До речі, в цьому ролику ви не побачите супердинаміки, там типу клювань великої риби. Це будуть реальні історії, повторю ще раз, з реального життя, які були. Якщо вам таке сподобається, буду знімати далі, бо є про що розказати.
Травень місяць, головень, такі місця, які манять. Манять безлюдністю, зона – це тиша. Хто зрозуміє, особливо хто сталкер, ти заходиш в зону відчуження. Ми в тридцятці рибалили. Я не буду називати села, якісь прив'язку, ви можете мені не вірити, ви на це маєте повне право. Ну, це була реальна 100% правда, ну, на 10 із 10 на 1000%. Начали ми риболовлю свою в першій половині дня, заїхали. Машину ми завжди залишали за межами Чорнобильської зони відчуження. Ранці, спінінг, як зараз пам'ятаю, тоді в мене був Rapid до 14, Стела, 0,8 нитка, чабіки, 5D Mark II, Елька об'єктив, там тушка <laughs> 1000 баксів, об'єктив 1000 баксів, дорога флешка і далі по списку. Рибалим, все добре. Ну і емоції. Розходимося по річці. Вечором такий збіг обставин, що є там участок, де річка дуже близько проходить по дорозі, де часто проїжджають, скажімо так, так звані вохри, воєнізована охрана, вохр, воєнізована ВО, воєнізована охрана, ну і далі по списку. Тобто це міліціанти, які контролюють, оберігають від таких злосних нарушителів, як я, і далі по списку зону відчуження, ну, щоб не лазили. Ну, плюс пилють ліса, це все вивозять, лишні зіваки там, ну, в принципі, в апріорі не потрібні. Зустрічаємося ми з товаришем на місцинці, яка гарно придивлюється охороною. Ну, галалай, балалай, друг друга перебиваємо, емоції, щуки, жерехи, головні, окуні, динаміка, клас, емоції. Як то кажуть, <laughs> тут звідкиля не візьмись, з'явилися, ну, так звані вохри. Нас, звичайно, протоколили, адекватні попалися, був з ними овчар, вони на такій бричці, на кониках, бо тихенько, шум машини чутно, і це їм дуже грає на руку. Нам точніше. А їм це грає на руку, що вони тихенько під'їхали, нас опротоколили, все, дуже попалися адекватні хлопці. Ще навіть там такий був прикол, ну, більше з собою не було 500 гривень. Я говорю, ну, можливо, ви нас там відпустите, я там кинув гроші, пішов. І ні-ні-ні, хлопці, потрібно протоколи, ви на скільки днів приїхали. Ми тільки закинулись там ще день-два. І будемо вже зрізатися, їхати додому. Каже, рибальте так і так, якщо там хтось з наших вас прийме, майор такий-то, такий-то, вам там все одно, ну, <laughs> знову ж таки, так жарти згадую це все, і такі флешбеки. Давно, до речі, там не були, ну, до повномасштабки останні рази, і так з такою ностальгією згадую ці моменти. Нас опротоколили, ми заплатили, надію пройшов там штраф, адміністративка, плюс судовий збір, плюс пенсійний, плюс то, щось там в районі 1100 ми заплатили. Ну, гроші невеликі, там типу два чабіка на той момент, але рибалка така, що просто можна мізками поїхати. Риби, ну, логічно.
Проходить тиждень, дзвонить товариш Юрка, привіт, привіт, їдеш. Ну, як це так? Ну, поїхати туди, лучше не поїхати на Тетерів, але да, далеко, да, не дуже дешево, да, є свої нюанси. Радіації, до речі, немає. В зоні відчудження радіація 16-18 до 20 мікрорентген, в Житомирі 25, в Києві 35, при нормі 30. Типу, мені здається, що Чорнобильська зона відчудження, вона більш, ну, скажімо так, корисніша і безпечніша, ніж таке суетливий город такий, знаєте, де суєта, проблеми, машини, заводи, ну і далі, далі, далі по списку шахеди літають. Сьогодні ночі, до речі, над хатою пролетів, то хвалити Бога, що типу позиціоную себе як тигр, але малі діти і новонароджений Матвій от місяць був тільки, ну не суть. Приїхали додому, зібралися з думками, ноги вбиті, бо дуже потрібно багато ходити, враховуючи той момент, що я дуже обожнюю велоспорт, у мене є дорогий велосипед, я постійно накатую. Хто, до речі, слідкує за моїм інстаграм-сторінкою, за моїм сторіс, той знає, той бачив. Ну, як то кажуть, їдемо знову, їдемо, спілкуємося, чай, кава, сумбур, розбираємо цю ситуацію і намагаємося не палитися. Розходимося, ті місця, де ближче до дороги річку, ми проходимо. І, в принципі, я собі так думаю, це вже зараз так розматуючи цей моховик, що, скоріше за все, нас спасли. Тому що, ну, то есть вони просто так, ну, з наскоку нас би не взяли. Вечір другого дня, гарна риболовля, круті емоції, головень ловиться, крупний жерех ловиться і далі, і далі по списку. Доходжу я до того ж самого місця. І знову вернемось до того, що зона відчудження – це тиша. Мабуть, зачекайте. Ну не мавпа. Як ти туди заліз, чепуха? Диви, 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 диви. О, та пітарда в сраці. О, таке саме <laughs> чувирло тронуте, як і я. Ну, жарти, а може ні. Доходжу я до того самого місця, як то кажуть, в одну воронку два рази не прилітає. Ну тут чи така вдача, чи що. І пройшов тиждень, ще штраф нам не прийшов, бо вони роблять протокол, відправляють його на Іванківський суд, Іванківський суд його затверджує, і потім приходить уже там відомственне а-ля письмо тобі на пошту, але мені прийшло і письмо, і прийшло на дію штраф, що так, і так, і так, і все, я там гуляючись одним платежом, оплатив і це все. Але на той момент воно ще було не оплачено, воно висіло, це був вісяк такий на мені, ну, типу, знаєте, як пляма, у тебе біла сорочка, тобі хтось шовковицю кинув. Доходжу до того самого місця і чую, знаєте, як то кажуть, хороший, хороший, да, маленький, ти такий вовчонок мій, давай, давай, гуляй, гуляй, гуляй. Проходжу я до того самого місця і чую кисним мізком.
Звук машини, ну, звук роботи мотора. Я дивлюся, обіцяна пріора, яку роблять в Росії, їде за мною, мінтовська розкраска. І критичне мислення в таких ситуаціях ви повинні бути, ну, приймати якісь рішення. Ну, типу, мусорнуться, а там ще такий момент, вузенький перешийок дороги, річка і лісзона, вже конкретна зона, і плюс там, ну, там уже могли бути проблеми. Я не знаю, що в той момент з мною керувало, я приймаю рішення просто валити в зону. Знову ж таки, враховуючи мою фізичну форму, знову ж таки, враховуючи, що я себе типу позиціоную як тигр, я починаю свалювати від ментов. І я розумію, якщо вони мене зловлять, по-перше, дадуть люлей, що втікав, по-друге, що можуть бути нюанси. І згадую того великецького такого пса, який так жваво кусав таку палюгу, і думаю, <laughs> що якщо вони з собакою, а я сам собачник, ви ж бачите цю чепуху, яка бігає лахмата, що від кінологічної собаки шансів в мене втікти, ну, равно просто нулю. Це декілька аспектів, що мене може зберегти. Зброя, вилізти десь високо на дерево, ну, або, я не знаю, в бункер сховатися, телепортуватися, я не знаю, на якусь відстань, ну, шансів нуль. Ну, типу, з нею махатися, навіть з балоном, з ножиком, а у нас завжди там терен МК5, потім ножи, я взагалі також ножеман, і, в принципі, в мене завжди нож. Я навіть зараз навіть, щоб ви не думали, що я та саме, це моя EDC-сумочка, от у мене скіфера. Тобто, в принципі, я, ну, ножи — це мій такий свій, ну, фетиш, можна сказати, як і риболовля, і далі по списку. Втікає від них, втікає, під'їжджає ця машина, і так бах-бах, двері закрилися, і вони йдуть. Я відчуваю, знову ж таки, тиша, вернемося, зона — це тиша. Тихенько, тихенько сижу, просто як миша, губи пересохли, води мало, кінець дня, зона Чорнобильська, це вода, нема води, це дупа, це відразу. Я можу їжу забути, я можу, не знаю, якісь ріджі забути, ну воду забути в зоні, це, ну, пагубне діло. Фільтра немає, з річки УЖ, ну, пити не будеш. Ну, я не брезгливий, ну я би не пив. І вони йдуть, ідуть, ідуть, мультикам, піксель, при формі, і доходять до річки, я сховався в кущах, це був уже кінець травня, тому що ми поїхали десь в середині початок травня, недільку півтори поробили, і це десь були десь в районі мого дня народження, 28 травня, можливо, вже перше число червня, було зелено, тепло, я був в джерсі нашої зеленої, там штанці, кроси, все, там спінінг, рюкзак, мінімум всього там, типу. І вони підходять до річки, в них такі діалоги, типа, бля, там, куди він дівся, де, що, ну, тобто такий сумбур через слово мат, ну, військові. Каже, він не встиг річку переплисти, він десь тут. Каже, поїхали за собакою.
І я розумію, розматую знову ж таки цей маховик і розумію, що якщо це Рекс, німець, внюхає мене, а він внюхає, тікати мені нікуди. Типу, я не знаю, <laughs> перетворитися в якусь суперніндзю теж, ну, пардон, не варіант. І я розумію, що чи бліфують, чи реально поїхали за собакою. І такі думки: вилазити з кубла, не вилазити, мусорнути, здати, сказати, пацани, ок, протокольте, нарушив, вибачаюсь, кланятись в ноги. Вирішую сидіти. Сидіти вони мене не запалили. Вони зрозуміли, що я десь тут, і що вони можуть взяти слід із собакою. Подвійний хлопок дверей, вони сідають, бррр, машина від'їжджає. І знову ж таки від того місця, де приймали нас перший раз і де я запалився другий раз, там поряд, це вже потом, вже, як ми дізналися, там була база ментів, ну, зараз там військові, до речі, зараз в зоні замінування військові, погранців і ментів майже немає. Тобто керують зараз військові, <laughs> тому і взагалі абсолютно не рекомендую, навіть якщо ви подивитеся це відео, подумайте, що я там брешу і, типу, кажу так, щоб ви не їздили, а ми їздимо, кайфуємо. Ні, це, ну, життя дорожче. Як би я не любив і не кайфував з цими місцями, ну, скоріше за все, ну, 15, 10, 20 років, поки не буде замінування, поки не закінчиться війна, там, ну, просто нема що робити. Приходиться шукати нові грядки, тому ми так плотно цей рік катали везде. Ну, вибачте, таке за відхід від ситуації. Вони їдуть за собакою, і я думаю, можливо, один остався на живця. Я вийду, мене приймуть. Поїхали, не поїхали. Сижу, сижу, вже там 6:37, але травень, ще світло. В той момент я, ну, прям так трошечки, скажімо так, ну, вхезився. Але сижу, сижу, перелякався, сижу, адреналін валить в ушах. Це щоб реально були камери і відзняти це все, це був би просто унікальний контент. Проходить хвилин 10-15 і, можливо, ви чули таке, як на сільських свадьбах, там шалаш, вайб, коли так підсвістують, там люди танцюють. Два хлопка дверей, іде такий подвійний свіст, і я чую, як починає гавкати собака. І тут, як то кажуть, Остапа понесло, я розумію, що мені труба. Мало того, що зараз опротоколять, а знаряддя лову як типу браконьєрське, бо в зоні відчуження полювання, рибальство заборонено, заборонена територія. Думаю, я попадаю просто, ну, джекпот. І щось мене знову перемкає, я починаю бігти. Я біжу, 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 намагаюся знайти десь неширокий участок вужа і починаю його перепливати. А перед цим, за декілька днів до того, як Ми поїхали, ми з жінкою моєю, з Богданкою, дивилися серіал, де намагалися піймати якогось серійного там маніяка, вбивцю. І лунає така фраза, вона так, знаєте, в мене декілька разів в голові прокручується: «Френку, собака втратила слід, він перетнув річку». І я розумію, що від цих ментів, від собаки я можу тільки втікти, перепливши річку. В руках рапід, стела. В ранці 5D Mark II з об'єктивом. Телефон, паспорт, ну, зона паспорт, до речі, у нас протоколи по паспортам, бо інтернету немає, а тим паче у мене live, ну, come on. Починаю перепливати цю річку, дуже сильно вдаряюся ногою, одною рукою пливу з спінінгом, якось намагаюся, починаю тонути. І в цей момент, це був такий епічний момент, коли дійсно, як в людей, які вижили після аварії, які типу бачили світло в кінці тунеля, у мене флешбеки: дитинство, бабуся, пиріжки, діти, Хенк, сумбур. Я дуже злякався. Я дуже такий, як ото, знаєте, кажуть, в критичних ситуаціях людина робить якісь нереальні речі. Вона спасається, як то кажуть, потопаючий, в надії, що вона його спасе, хватається за соломину. Я якось чудом Божим нащупую в цю корягу, в яку я дуже забив ногу, місце якось, ну просто чудом Божим. Це було чудо Боже, я перелажу на ту сторону, вони доходять, починають стріляти в повітря таким попереджувальним вистрілом, добіг в цей рах, ра-ра-ра, там начав гав, ну він не поліз через річку, не поплив за мною. І я вже реально в зоні відчуження. Ті, хто в темі, розуміє, що зона відчуження – це до річки, ну, тобто лівий берег річки, Вуж, та вже сторона, це 100% тут ще можна бадати, сваритися і доказати, що ти не житомирський окунь. Ну і ситуація така, що я опиняюсь вже конкретно в зоні, сутені 7:38, ця собака, це все, рюкзак, звісно, мокрючий, ну, спінінг, катушка, нічого, спінінгу також нічого, IP68, бо я коли купляю телефон, я завжди стараюсь, щоб була пилю, влагозащита, щоб можна було собі там нормально керувати в таких випадках. Достаю я цей фотоапарат, як зараз пам'ятаю, а з нього так тупо валить вода з об'єктива, з всього, і розумію, що я попадаю на фотоапарат, якщо це буде дуже добре, якщо він буде працювати, якщо буде все добре. І розумію те, що потрібно ж якось перейти, а наш базовий лагерь, де ми заходимо і де ми закидуємося в так звану Чорнобильську зону відчуження, він знаходиться, ну, скажімо так, від машини до річки я завжди засікаю по-різному. Як правило, це 45 хвилин, це шкільний урок. Ти йдеш хащами, ти йдеш травою, ти збиваєш ноги, вибігають звірі. Я щас оце розповідаю вам, у мене такі флешбеки, така ностальгія, у мене мурахи по шкірі просто. Я настільки маніакально закоханий в ті місця і дуже б хотілося туди знову попасти. Ну, на жаль, ви ж знаєте самі обставини.
І я на той стороні, я ще, ну, знову ж таки, рибанат головного мозка, собираю рапід, ставлю чабіка, ще кидаю, ловлю головня. Доходжу, знаходжу участок, де відносно мілко, і починаю переходити, не перепливати, переходити. І там на мочках пальців, на ципочках так званих, я переходжу річку. Я річку перейшов, і все вже на тій стороні. І щось таке, начебто, як чую знову собачий гавкіт. Думаю, ну це що ж, я так поплавався, чи це якась шиза, чи як це працює, ну come on. Я ховаюсь, а зона відчуження — це хащі, тобто ліса майже немає. Як правило, це кущі, це якісь невеличкі такі зелені такі п'ятна, але є де сховатися. Я ховаюся і тихенько бачу до річки, підбігає схожий рекс, але інший вже з тієї сторони. І потім, як я дізнався, курсанули ці хлопці, від яких я втік, що до вас пішов там, я не знаю, ну, можливо, там якісь людина з МЛС, ну, з місць лишення свободи, ну, десь, можливо, якийсь зек, можливо, якийсь там S.T.A.L.K.E.R, не S.T.A.L.K.E.R, ну, заборонена зона, поряд пригранична теж територія, ну, це міг бути хто завгодно, ну, чого я тікаю, якщо тікаю, значить знаю. Якщо ми тоді на лоха, типу, включили житомирського окуня, ла-ла-ла, ми не знали, ну, пацани не знали, будете знати, приймайте протокол, ну, ми там цю всю ситуацію <laughs> схавали, це все. А тут уже така чепуха не прокатить, і враховуючи ситуацію, що на мені був вісяк по базі пробили, все, ну так зачекайте, от ви ж були, от у вас таке постановлення, от там, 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 ну це ну просто могли бути реально великі дуже проблеми. Я переходжу туди, бачу цю собаку, виходить тіпуля такого тілосложення крепенького, десь метр 80, кіл 90, жолуді на цьому, погранці. Подивився, подивився в бінокль, собака понюхала, погавкала, мене не запасла, тому що через річку і вітер був, получається, не в його сторону, а в мою сторону. Тобто я їх міг почути, а вони мене, ну, типу, ні. Сижу я до самого-самого вечора, вони ушли, десь зрізались, і, типу, come on, зляканий, переляканий, а вечірня зона відчудження – це велика кількість звірів, це без приколів, це вовки, це без приколів, лосі, кабани, бобри, живності стільки, що просто йдеш по дорогам, людського сліду немає, сміття немає, за що, до речі, я любив зону відчудження, і купа слідів кабанів, коз, доходиш навіть до річки, такий запах такого, як хлівця, таке, ну, хто в темі, той розуміє мене, що це, ну, я не придумую там і не накидую на вентилятори екскременти, що є такий прикол. Чекаю, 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 8:30 темніє, декілька поділок телефона. Звісно, дозвонитись не можу, курсанути своїх не можу.
Сижу і по темному, з приглушеною підсвіткою телефону, через поля, через все, чуть ли не в 10 часов я попадаю в свій базовий лагерь, де мене чекають хлопці, які налякані. Юр, ну, зона, так не роби, так і так і так, запиханий. Настільки хотів пить, що губи посохли так, що аж полопали до крові. Я думаю, хто знає, що таке спрага, на той момент, от реально, без перебільшення, отак, щоб стояла пляшка води в той момент і 100 баксів, я би дав би 100 баксів би і випив би цю воду. Ну настільки це при тому, що я гавноїд такий, що за копійку в Київ ногами мурашку загоню, то ви представляєте, що я за 100 баксів взяли. І якось так. Я їм розказую цю всю історію, 5, 10, 20, вони з такими глазами розуміють, що ось така була історія. І епічність, і вся суть, і вся соль, до чого я підвів. Я на декількох закритих телеграм-каналах сталкерських підписаний, є форум, де теж сталкера там спілкуються, ведуть свої справи і, ну, мабуть, тільки лінивий, знову ж таки, не чув про платну послугу проводника, який водить людей в Чорнобильську зону відчуження. І враховуючи цю ситуацію, пишуть, буквально пройшло декілька днів, інформація просочилася, в кожного з сталкерів і в проводників є свої знайомі, і в правоохоронних органах, і далі по списку. І тоді я не буду називати цього сталкера, він досить <laughs> популярний. Вони вели америкосів, там вроді би німець був, ну, вони вели людей 10. Це, по-перше, сума гарна, вони тоді класно заробляли. А по-друге, що коли приймають америкосів, там от реально там їх 100% пакують, завозять в Іванков, потім протоколять, перепровіряють речі, далі, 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 далі по списку. І типу пишуть, оце, блін, був такий жорсткий заброс, говорить, нас спасли, просочилась інформація, ми окольними путями, але, говорить, дуже пощастило те, що, говорить, вохри і погранці ловили двома екіпажами якогось божевільного рибалку. Я тоді не то, що кричав криком, це було просто божевілля. Тому й мене таки спалили, і тому якби вони так впряглися в цю тему, максимально хотіли мене зловити, можливо, на живця я пішов, можливо, там п'яте-десяте, можливо, перший розвідник, щоб цю ситуацію пробити, передати інформацію. І коли я це прочитав, я просто, ну, був в шоці такому, що ну, пацани провели людей, вивели, все добре, все ок, ми потім спілкувалися, до тих пір згадуємо цю ситуацію, сміємось. І ось так от воно було. І я з великим таким трепетом, десь із страхом, і з ностальгією згадую цю історію. Історія, яка мені дуже так і підштовхує для того, що не потрібно робити такі дурниці. А, до речі, ще момент фотік. Тоді Артем завіз об'єктив, Дорого щось там, я навіть не пам'ятаю, до повномасштабки, там чи 50, чи 70 доларів. Ще він якось там в Києві, я йому його віддав. Він його завіз на прочистку, з самою тушкою було типу все ок, все норм. Воно просушилось, запрацювало, до сих пір живіше всіх живих працює, і все ок, все бомба. Але могли бути реально непоправні такі проблеми, ситуації. Ну, я реально міг втопитися, і ну, діти, сім'я, хочеться жити, працювати, наразі зараз донатити, допомагати країні, перемогти ворога. Тож, друзі, отака була історія. У мене ще є багато цікавих історій. Знову ж таки повторюсь, це не надумана історія. Це не якийсь хайп, там, щоб десь там підняти актив каналу. Але якщо вам заходять такі історії, а буде ще багато цікавих історій, напишіть в коментарях, чи вам потрібне таке, чи ви хочете дивитись тільки рибалку, чи кулінарію, як я жарю, шкварю, щось роблю. До речі, в посиланні під відео буде закріплений фонд Сереги Гаджета Іволгіна. Отакого класного мужика, ми дружимо, спілкуємося, людина робить колосальну роботу, донатьте, допомагайте. Ну, також будуть посилання на наші магазини Ібіс Фаворит, нікому, знову ж таки, не секрет, що я з ними співпрацюю. Це наша сім'я, родина, реально, Ібіс – це родина, просто так от від душі, вся команда, це прям топ. Я дуже їм вдячний за все. І тож, якось, друзі, так, десь уже моя шкода втекла, знаходжуся на такій річці. Цікаво було, але зараз реально багато що віддав би, щоб порибалити десь в Чорнобильській зоні відчуження. Почути цей запах, просто ти літом ідеш, торкаєшся долонями траву, ну, реально мурахи по шкірі. Круті місця, рибні місця, цікаві місця, коли ти професійний рибалка або, наприклад, дуже досвідчений. Я себе рахую досвідченим рибалкою. В тебе є сотня воблерів на головня на білу рибу, в тебе круті снасті, ти приходиш, насипаєш, ловиш, фотографуєш, відпускаєш, вбиті ноги, приїжджаєш додому, падаєш трупаком. Да ну його в баню, не поїду більше. Проходить час, ти аналізуєш, в тебе такі починається мотивація. Один дзвінок, їдем, їдем, скільки в тебе? В 5, в 5. Сіли, поїхали, заправились, полетіли. Отакі, друзі, історії бувають, будуть історії ще цікавіші. Тож підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. Якщо вам зайшов такий формат, обіймаю, підіймаю цілюлю. До побачення.